Цікаві знайомства, видавнича продукція, презентації, майстер-класи, панельна дискусія, перформативна вистава, нагородження авторів, музична програма та навіть літературний гастрофест. У Житомирі з двадцять дев'ятого вересня по перше жовтня відбудеться книжковий форум «Відсіч ДієСлово». Це найкнижковіша подія року, а то й кількох років, поділилася з нами голова громадської організації «Головна сцена» Ніна Рябенко.
Це свято для книголюбів, філологів, поетів і поеток, і взагалі для всіх житомирян, тому що на форум приїде велика кількість видавців, будуть представлені книжкові магазини, будуть представлені наші і літературні музеї, і буде окремий бібліотечний форум. А ще до того більше тридцяти письменників з усієї України щодня по програмі на двох локаціях, на літературній сцені і на інтерактивному майданчику будуть презентувати свою творчість.
Книжковий форум насичений подіями, зокрема для наймолодших житомирян.
Наприклад, Таша Торба з Ірпіня, письменниця, яка написала прекрасну історію про Ома, духа ірпінського лісу, проведе майстер-класи, познайомить своєю і книжкою, і маленькі житомиряни матимуть змогу виготовити самостійно з фетру цього Ома. Наприклад, наша книжкова блогерка, авторка відомого кролика Кетрика Катерина Бабенко представить свого героя і також по, в такій ігровому форматі двадцять дев'ятого вересня пограє з нашими маленькими глядачами, глядачами, книгокористувачами, читачами.
На дорослих чекає знайомство з відомим українським письменником Мартином Якобом, фронтменом гурту «Авіатор» Ігорем Воєвудським, харківською поетесою Ніною Виноградською, рівненським поетичним десантом і не тільки. А ось чому форум носить назву саме «Відсіч», ми поцікавились у Ніни Рябенко.
Все народилося від цього гасла «Час дати відсіч», і тому ми даємо відсіч ворогу на усіх фронтах.
Форум пройде на території суспільного простору біля Житомирської обласної бібліотеки імені Олега Ольжича.
двадцять дев'ятого вона буде вживу.